Мої хороші, всім вітання. Довгоочікувана посилочка від 25 Coffee Roasters. Кава в мене вже практично закінчилась, тому прийшла свіжа від лінійки Тафлер, суміш двох сортів арабіки з Центральної Америки та Африки. Збалансований солодкий смак з нотками чорносливу та випічки шоколадом. Кислинка 2 з 5, гірчинка 2 з 5. Все, як я люблю. У мене, в принципі, кава вже закінчилась, тому дуже добре, що прийшла нова посилочка. І ось такі от мегамікс дріпи. Я вже колись замовляв ці дріпи, вони мені дуже сподобалися. Тут такі от упаковочки. В попередніх відео я показував, як ними користуватися, як їх пити, як ними смакувати. Направду дуже класна штука. Теж різні смаки, груша, цукор, курага. Всі вони різноманітні. Вершкове тофі. Отож, мої хороші, це та кава, без якої я просто вже не можу розпочинати свого ранку. Як ви знаєте, 25 Coffee Roasters для усіх глядачів та друзів мого каналу пропонує знижку 20% за промокодом Vitalii. Посилання на інтернет-магазин та промокод, як завжди, в описі під цим відео. Пополивав вазони. До речі, ви знаєте, попри те, що дуже велика спека і жара на терасі, бо тому що тут високий поверх, дуже себе гарно почувають. Я їх трішки забирав спочатку сонця, а тепер постійно залишаю. І все чудово почувається дуже добре. Ось тут, як бачите, починають пробиватися садові кали. Тут в горшочку їх по дві штучки. І он тут ще одна. Теж пробивається. Туї після цих дощів, я не знаю чого, але подивіться, у нас були практично 2 тижні, у нас були практично 2 тижні суцільних дощів. І ось так подивіться, що робиться. Просто края, кінчики. І це в усіх так. В одних менше, в одних більше, але ось так от кінчики почали отак от сохнути. Я не знаю чого. Я вже купив ярус, я не знаю вже чим бризкати, що робити. Я вже купив отой славнозвісний ярус і думаю, Може, хоч він спасе ситуацію, бо не знаю. А тут в мене ще горшок один. Теж щойно полив. Тут три теж кали. Були на знижках, ті, що були майже по 120 гривень, по 100 гривень, я купив по 15-18. Ну, коротше, вони, правда, всі білі, але різні. Купив три кали, посадив, полив, то надіюся, що <laughs> ще до осені заквітнуть. Дуже спекотно. З самого ранку Марка завів в садочок, поїхав, зробив повторний рентген. Мені вже зняли гіпс, але наклали таку шину. Лікарняний в мене ще трішки продовжується, але з пальцями, в принципі, все окей. Один практично повністю, інший ще зовсім трошки. Сказав лікар, що можна потрішки розходжуватися, але дуже не напрягати. Ну, тому, може, сьогодні поїду трішки в Байківці, подивлюся, що робиться там у нас на квітнику. Візьму собі стілець, сяду і буду, може, щось там скубати. А потім щось приготуємо, Марка садочка заберу. Ну і побачимо, що там буде далі. Буде щось цікаве, то обов'язково вам покажу. Ой. Ой, яке сонечко гарне. Генератори гудять, світла нема. А ми з Маркусиком йдемо в садочок. Який сьогодні у нас красивий. Покажи, які в тебе гарні окуляри. Сам вибирай. Стильний, як то, стильно, модно, молодіжно. Сам вибираю собі окуляри, сам вибираю взуття, сам вибираю духи, якими пшикається, бо інакше в садик не піде. Такий, як то кажуть, молодий гоноровий парубок в нас росте. Йдемо в садочок. Зразу в них ранкова зарядка. Всі зразу співають, танцюють. А ми йдемо додому. Ходи, ходи, ходи. <laughs> Після дощу з Марком. Помаленько! Після дощу вийшли з Марком прогулятися, бо цілий день були в квартирі сиділи. І я вам покажу, як нас от прикрашають під'їзди. Раніше ставили таку величезну гілку зелені, там липи чи ще щось. А тепер дивіться, як така от колона і отак прикрасили. Є все, і суничка, дивіться, і трояндочка, і лілійка. Ось така от гарна. Так стильно, стильно і гарно і по-новому. Так зараз прикрасили всі під'їзди. От. Чекайте, йдемо, бо наш хлопець аж пішов в кінець вже двору. О, бачите? А тут поставили такі гілячки. Гілячки. Так було колись. Дуже гарно після дощу пахне липа. Дуже.
Дуже гарно після дощу пахне липа. Хоча зараз якраз квітує, але бачу, що квіт дощем прибило, знаєте, і так вона дуже насичена, дуже ароматна. От. Ми вирішили пройтись прогулятися, бо тому що зранку то прибирали, то готували. Потім була вроді як така страшна спека, а потім злива. А потім... Марко, там нема калабаньок. Потім злива. А тепер таки вирішили пройтися, бо от. На нашому районі гуляємо. Тут, до речі, церква. Як Марко був маленький, ми навіть відео мої подивіться попередні. Ми з Марком весь час сюди тут приходили гуляти.
Тато ходи до мене.
Що?
Тут так гарно.
Тут так гарно?
Так.
Так? Тут Бозя живе, так?
Диви, який тут куст.
Біжимо, біжимо. Дощик. О, дивіться. Починається дощик. Біжимо. Заховаємося під церкву. Тут у нас церква. Тут дуже гарна територія коло неї. Марко, як був маленький в колясці, то ми приходили і так от кругом церкви намотували коло. Теж дуже гарні клумбочки такі, знаєте, все красиво. І оця калина, вона теж солодка. Вона солодка. Біжимо від дощу. Молодий чоловіче, в красивих синіх гумачках. Ви куди прямуєте? Ми з Олею заховалися під кришу, під дах.
Я маленький, я тут ховався.
Ти як був маленький, я знаю, так. Коли йшов дощ, то завжди ми теж з коляскою собі...
Дивися.
Що? Ой, супер! Дивися, вже хмарка перейшла, дощику нема.
Сиди тут.
Ще трошки є? Як з коляскою теж ходили, починався дощ, то завжди отут в кутику ховалися під оцей от стріх, під кришу. І це гарно. Дуже гарно. Ховалися і все. От, все. Дощик пройшов, Марко вже парасольку склав. Молодець. Якось так цікаво знімає камера. Дивіться, погода ж однакова. День той самий, між кадром буквально скільки там, хвилина часу, але як зараз світло, а як там було темно. Ось. Тут таке щось цікаве, дивіться. Якийсь такий кущик, як ялиночка. Дуже цікавий. І отака от велика є арочка тут теж з квіточками. І ми йдемо.
Усім вітання. Я вже, як то кажуть, трішки оклигав. Бачите, основні ті всі гіпси вже всі познімали. Пройшло вже два тижні, навіть більше двох тижнів. Ну, але ще по факту нога не є здоровою. Но, в принципі, вже як мінімум дозволили потрошки ходити, щось потрошки робити. Правда, основний посил лікаря – не напрягати ту ногу. То я сьогодні, ви знаєте, приїхав, бо не був вже 2 тижні. Не знаю, що робиться, як робиться. Хотів подивитися на ту красоту, яка в нас на городі, яка ситуація. І може візьму собі таке невеличке кріселко і хоч потрішки, потрошки, потрошки буду щось робити. Може щось трошки підпорошу, може щось підполю, бо тому що ви ж знаєте, що город виключно моє. Тому і виключно мені тут приходиться працювати. Бо тому що чітко і ясно було сказано, або тут буде просто бруківка і газон, або якщо ти хочеш щось тут вирощувати, то я не проти, це говорив так мій швагро, я не проти, вирощуй, роби, що хочеш, але я до цього відношення не маю. Підписався, значить треба виконувати. По понятних причинах не міг нічого робити. Ну, а тепер приїхав і будемо щось робити. Ходіть, покажу вам на цей кошмар, що тут робиться, а потім візьмемося за роботу. Тут я попередні рази я тут нічого ще, в принципі, так дуже, знаєте, не робив. За рахунок того, що айстра насілася і чорнобривці. Ну, сьогодні вже нема куди тягнути. Хоча я не знаю, чи я за день все зроблю, але ось, дивіться. На стройку і будівельні роботи увагу не звертайте. Дивимося лише на те, що робиться тут. До речі, дуже багато троянд. Троянди відновилися. Після того, як я їх окропив, вони відновилися. Дивіться, яка красота. Такі прям як піони, правда? Такі от піоновидні. Повідновлялися. Лілії почали зацвітати. Я дуже люблю лілії і дуже люблю аромати лілій. Вони такі, дивіться. На бардаки уваги не звертайте. Тут треба все ну, я потім вам покажу, що буду робити, обрізати. Я дуже люблю трубчасті лілії, а люблю їх за рахунок того, що вони дуже ароматні. І ще тому, що трубчасті лілії, вони дуже високі. От це от мене підкорює. Це мені дуже подобається. Дивіться, які гарні. Будуть височезні. Ой, тут якась така вообще височезна гігантела. Ось.
Пахнуть. Дуже гарно пахнуть. Це була одна цибулька, бачите, вже є три палички. І тут те саме, дивіться. Красота. Оці от прості, як на них кажуть, я не знаю чого, але от вони мені от навіть більше чомусь подобаються, ніж оті всякі там накручені чи перекручені. Красота. Просто, просто чудо. Чудо, чудо. Мені дуже подобається, направду. Дуже. Так. Помаранчева. Ой, ця троянда шикарнюща. Дивіться, який кущ. Який кущ троянди. Він після дощу, після вітру у нас, що ви розуміли, цілий тиждень йшли дощі. Ну, тут понятно, що все заросло через ці дощі, але крім того, ще ж нічого не робилося. Треба оце все теж пообрізати. Квітів багато, роботи багато, тому тут треба встигнути все зробити. Дивіться, яка красота. Правда? От вона навіть коли в бутоні, це просто щось казкове. Направду, дуже гарно. А тут, бачите, поломало. Від вітру поломало. Ну нічого. Я собі помаленьку, ніхто нікуди мене не жене. Подивлюся, по-перше, щоб нога не боліла, знаєте, бо я такий зараз дуже герой, а може нога боліти. Не буде боліти нога. Беру собі таку табуреточку. Дивіться, яка красота. Просто ніжність, правда? Просто ніжність. А оця от абракадабра, що я кажу. Pink Intuition. Тут дивіться, яка... Ой, як вам показати. Супер. І тут. Ой, дуже гарно. Тут, знаєте, як просто жити і тримати все до ладу, отак як в Алли, то буде все чудово. Ну, нічого страшного. А ну, що у нас з грушками робиться? Кропив від п'ятнистості і бачу, що... От, дивіться. Це конференція. Це груша сорту конференція. Перший рік, який вона достигає, ну, подивимося, що буде по смакам. З тої конференції. Дивіться, яка теж. Хащі, хащі, хащі. А тут моя городина, яка теж успішно заросла, но тим не менше. Дивіться, яка тут є лілія. Це оця от лотос. Лотосна. І як гарно квітує лаванда. Ось, дивіться.
Правда? Дуже гарно. Мені подобається лаванда. Подобається. Ой, тут в горшках, дивіться, кала садова. Я навіть не думав, що вона зразу з цвітом. Ще не встигла повилазити, а вже з цвітом, дивіться. Садова кала. Тут зараз я попіднімаю. Вон, дивіться, яка красуня. Вона величезна, десь 1,60 м має. І ця, от, дивіться, яка жовта. Така потужна. Дуже красива. І ось оця, дивіться, яка супер. Квітів дуже багато, дуже гарна. Така, знаєте, дуже. А, одне, що мені сказала сестра, що щось зробиться з хвойниками. І щось вони почали пропадати. Дуже жовтіти почали. Ну, це, знаєте, я замітив теж, бо в мене на терасі. Я не знаю, з чим це пов'язано, але після оцих дощів теж половину туй пожовтіли. Пожовтіли. Чи те щось падає з дощем, чи що. Ну, я не маю, як вам пояснити і як вам це правильно, ну, сказати. Но те, що щось зробиться, це однозначно, це факт. А зараз ще візьму, повикопую часник. Першим ділом. Бджілки літають, дивіться, як гарно. Ну, оця, от, знаєте, задумка з лавандою попри бортик, ну, як на мене, вона дуже гарна, така дуже успішна. Кущики будуть весь час такими шариками, і вони будуть весь час більші і більші. Як на мене, дуже гарно. Так, морквочка, бурячок, редиска. Редиска, бачу, вже є велика. Ну, менше з тим. Добре, мої хороші, я берусь до роботи. З оцього кусочка першим ділом так буду йти. Кана віджила, може до осені зацвіте. Була така висока, зараз тільки така от молоднячок. Ну, що є, то є. Викопую часник, підпушу кани, прополю цибулю, моркву, зразу прорву буряк, забираю редиску, на те місце пошукаю, потім може досію якийсь салат, прополю цю кріп, прорву буряк і дійду до помідорів. До речі, навіть вже є зелені помідори. Гарно стоять. Деякі попадали, треба підв'язати. Ну, зараз все подивимося, як то кажуть, по ситуації.
Ну що, мої хороші, отак теж щось зроблю, бах, обернув обличчя, помилувався і на тому скінчилося. Дивіться, не чекаю, вже почав викопувати часник. Він хороший. Він ще такий, знаєте, трішки, би сказав, зеленуватий, але нічого страшного, він підсохне і буде з ним все окей. Залишив просто ось так, нехай підсохає, потім землю, яка буде суха, обіб'ю, тут пообрізаю і під кришу чи в кладовці повішую, нехай підсихає. Гарні, до речі, головки. Я люблю, щоб зубці були дуже великі. От дивіться, тут їх є раз, два, п'ять штук, але вони доволі великі. І головки чеснику всі теж такі хороші. Почав я з городу. Взяв стілець, сів і зараз трішки відпочиваю, бо тому що дуже багато дрібної трави. Я не просто, знаєте, пересапав і залишив, нехай собі перегниває. Кожну дрібнюсіньку травичку я вибираю руками. Сів, дивіться, як гарно тепер дивиться, правда? Оця от частина городу. Чеснику нема. Ну, виглядає, направду, вже зовсім по-інакшому. Рядочок цибульки шніт, два рядочки моркви. Моркву зразу я всю прорвав. Звичайно, що попри доріжку, попри бруківочку, все теж гарно вибираю. От, щоб ви не казали, що я щось обманюю. Дивіться. Всю дрібну тінь, всю, яка є. Від найбільшої до найменшої, я вручну прополюю і забираю. От зразу дачі морква. Бачите? Все вибираю, все прополюю. Лишаю виключно гарний, чистісінький город. Як показує практика, земля волога, дощі йшли. Коли оце все я залишу на городі, воно рано чи пізно все одно почне проростати. Тому вирішив таки, нехай краще воно піде на компостну яму, ніж лишається на городі. Цибулька така нещасна, але думаю, нічого. Може раз, два і оклигається. Оцей кущ трави пампасної, як стояв засохший, купляв на OLX. Так і лишився. Бачу, якась там одна нещасна якась пішла зеленинка, тому за рахунок того і залишив. Ось, вон там така одна гілочка зелененька. Лишив. До речі, абрикоси в мене цього року без абрикосів, але оця, що я хотів викидати, напевно, налякалася і пішла в ріст. То треба подивитися інструкцію і зробити літню обрізку, бо тому що дуже густа. Оцю гілочку я так, дивіться. Дуже густа і пішла така от по бокам. І от то саме з цією височезна абрикоса, треба все попідрізати.
І другий кущ помпасної трави. Я думав, що нічого не буде, і вона була така самісінька суха, як і та. Але подивіться, які пустила гарні от пагони. Залишаю, не буду нічого обрізати. Я думаю, що цього року, звичайно, що не буде ніякого цвіту. Але на другий рік маю надію, що тут в цьому кутику буде дуже красивий такий височезний кущ помпасної трави. От. Тому тут лишаю доріжку ходити. Лишаю доріжку ходити між морквою і між бурячком. Легенько сапкою пройдуся з цього краєчку. Ось. І тут почну зараз теж проривати. До речі, не шкодуйте моркву. Я оце, дивіться, як я прорвав її. Між кожною морквинкою, дивіться, скільки є місця. І це ще я прорвав для того, щоб виривати під час, от тільки вона почнеться виривати цю молоденьку. Щоб ваша гарна була морква, то між нею, от між оцією, оцих от дві не має бути, має бути отут аж. Для того, щоб вона була дійсно такою гарною, грубою. Ми завжди жаліємо, бо тому що гарно зійшла або погано зійшла, і нехай тут хоча б тут буде. Насправді, чим більше ви жалієте, тим гірший урожай ви маєте з практики. Якщо не жаліти, а добре проривати, то і у вас буде гарний урожай. Дивіться, бачите? Оці от бурячки тут. Ну, буряк я вам показую, як я сію. То в мене він не є густим. Оце от непогано. Непогано, бачите? Оце от, щоб є поруч, то я вириваю. І щоб ви розуміли, зразу оця от весь малюсенький бур'ян, всі оці от травиночки кругом бурячка я витягую прямо з корінчиками. Отак. Бачите? Все витягую. Якщо так обірвався, все одно дотягую і забираю. Отут, вроді би, місце є, та, між двома бурячками. Можуть собі рости, але все ж таки я краще один заберу. І нехай буде мені такий доволі грубий, гарний один, аніж два дріб'язково. І все те саме в міжрядді. До будь-якого, все, що є, будь-яке малесеньке, все руками висмикую. А потім лише сапкою проходжуся і роблю такий, знаєте, як то кажуть, спушую, щоб до корінчика доходило повітря. Тому робота робиться дуже повільно. Я ніколи не спішу. Мені не потрібно за день зробити все і вам показати, яке в мене все, знаєте, красиво і все ідеальне. По-перше, я оцю дрібну роботу, вона, знаєте, вроді може нервувати, але я себе навпаки нею трошки заспокоюю, чесно кажучи. Але коли я розумію, що оця дрібна моторика, вона вже, знаєте, трішки, як то кажуть, є дратівливою і зайвою, я краще її залишу повністю.
І прийду завтра і буду знову ж таки з гарним настроєм це все робити. Бо з нервами роботу на землі робити так само, як, напевно, як з паскою, як з хлібом. Ну, типу, це не то. Тому так зараз я скільки зроблю, стільки зроблю. Зроблю сьогодні цю грядочку цю. Буде сьогодні. Ні, зроблю завтра. А до діла. Зробив два рядочки. Нерви почали, як то кажуть, лоскотати. І я кажу, о, ні, все. Так що, такі справи. Джмелик прилетів на лаванду. До речі, лаванда дуже гарна, така, знаєте, ароматна, не приторна, не нав'язлива. Супер. Отак теж дихаю і насолоджуюся. Все красиво. Ой. Так що, мої хороші, добре, бо то багато ляляпаю. Я за той час вже би добрався до помідор. Я вже би за той час добрався до помідорів. Так що берусь до роботи. Так, мої хороші, то вже остаточно все. Таке вже, ще не вирос редиски на вечір на салат. Таке те, що запланував, повністю зробив. Це чесно, вже аж рукавиці порвалися, вже рук не чую. Весь бурян останній лишився тут. Тут, чесно кажу, вже просто просапав і лишив. Вже нічого не вибирав. Бо не до витримання. Зрізав ще всю петрушку. Бачите? Петрушку всю зрізав, щавель весь зрізав. Те все, що переросло, теж все позрізав, але вже нічого тут не вибирав. Залишаю цей клаптик на наступний день, коли приїду. Зараз замету ще бордюри, бо, бачите, земля попадала. От, і, в принципі, ну одне, що ще зроблю, то зараз таки обірву смородину. Свіжий компотик для Марка зварю. Марко любить так ягідки смородини їсти. В село не знати, коли поїдемо, то нехай ой, свіжу зірвану ягідку дитина собі поїсть. Марко дуже любить з кущика їсти. Я йому одну гілочку якусь залишу, що він приїхав з кущика їв. А оці, що однак похилилися аж до землі, дивіться. Бачите, осипається. Вона дуже солодка. То я зараз обірву і зваримо вдома свіжий компотик. Взяв ведмедика і бульки. Маркуся попросив, іду за ним в садочок. Вчора забрала Оля садочка, то він був дуже розстроєний, бо хоче тата. Дітки граються. Який ведмідь. Зараз я вам покажу емоції Марка, коли його забирають з садочка. А він вже ходить в окулярах, дивіться, який діловий. О, бачиш?
Маркуся. Ой, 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 привіт. Привіт. Ти просив? Так? Так, ти домовлявся з тобою? Супер, ходи. Ну що, садочку було класно сьогодні? Сподобалось тобі?
Я тут маю.
Давай. Пішли з Маркусиком після садочку ще погуляємо. Погамаємо морозиво, так? Я обіцяв тобі. Дивіться, який тато і син. Бачите. І йдемо погуляємо.